Успіх в проведенні операції, досвід, практика та новаторство. Лікар по природі своєї професії завжди має тримати руку на пульсі останніх досліджень, розробок, прагнути до нових знань, в незалежності від віку та посади. Бібліотека – те місце, яке першим відвідує ще юний абітурієнт медичного університету, та останнє, коли студент випускається зі стін рідного університету. Ми робимо все для того, щоб задовольнити ваші запити і не залишитись осторонь ваших потреб. Для вас ми навчаємось, відвідуємо всі можливі курси з підвищення кваліфікації, освоюємо молодіжний сленг та навіть той непосильний комп'ютер. Ми також розуміємо, що ваше навчання нелегке, а професія потребує відповідальності. Колектив наукової бібліотеки Вінницького національного медичного університету імені Миколи Пирогова намагається зробити ваше перебування у бібліотеці комфортним, а емоції незабутніми. І врешті ми горді, що докладаємо свою працю в такій важливій для людства справі, як медицині.